Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки ка де бе ес ер ес ер, доцент кафедри загальної психології, кандидат медичних наук. Пане Олександре, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Слава Україні!
Героям слава! Перше питання в мене радше буде до вас як до психолога. На Петербурзькому економічному форумі презентували так звану нейромережу «Жириновський». Відтворили вони, значить, лідера ел де пе ер і почали ставити йому різноманітні питання. Там через цю нейромережу, звичайно ж, через цю голограму почала Росія просувати свої наративи про неминучість перемоги і так далі. Але от що цікаво, коли поставили питання, що робити з Україною, то а, така була пауза кількасекундна, після чого ця голограма сказала про те, що Росії потрібно закрити кордони, забути про Україну і більше піклуватися про своїх громадян. А, ну от хочу з вами усе це проаналізувати, але почати, зрештою, із такого явища, як Жириновський. Що це таке в Росії? Чому потрібно було відтворювати цю голограму?
Жириновський – це символ інтелектуальної Росії. Як це дико не звучить, але якраз це символ найінтелектуальнішої, найрозумнішої, найпрогресивнішої, найрозвиненішої, найкритичнішої частини Росії. Тобто от найкраще у порівнянні з бурятами – це Жириновський. Жириновський мав єдине ексклюзивне право сперечатися із Путіним. Він мав єдине право за життя бути опозиціонером. До речі, опозиція його була іноді конструктивною для Росії. Він хоч і верещав про те, що ми повинні, вони точніше, захопити весь світ і помити чоботи в Індійському океані, але не вимагав робити це негайно. Він був стратег, набагато кращий мислитель і стратег, об'єктивно і за освітою, і за вродженими характеристиками, аніж Путін. Він краще відчував момент, тому коли наступать, реально нападать, Путін трохи так гальмував і побоювався. Жириновський, навпаки, використовував кожний момент. Але тоді, коли було чітко зрозуміло, що будь-яка агресивна політика не конструктивна і не приведе до результату, Жириновський негайно повертав назад і припиняв. Тобто він був таким реалістичним політиком, безумовно, імперцем.
Безумовно, руський мір – це єдине, що за його поглядом могло існувати на планеті, але він був вправний технолог. Чого не можна сказати про Путіна? Можливо, тому що Жириновський все ж таки отримував реальну інформацію, а Путін спотворену інформацію від своїх підданих, які імператору тільки улещували, славословили і говорили тільки те, що він хотів сам почути. Тому, можливо, все простіше. Жириновський мав доступ до живої інформації і не, тому не був абсолютним дурнем. Путін має доступ до спотвореної, за спотворених лестощів, тому виглядає абсолютним ідіотом. Але тут іще глибше. Це простий, примітивний, суперагресивний посил, позив навіть, який з собою уособлював Жириновський. Жириновський – це такий глибинний русський народ. Хоча він себе завжди позиціонував як русський єврей, але тим не менш все якраз прекрасно поєднується. Здавалося, в Росії єврейські погроми з сотнями тисяч вбитих, і після цього єврейська партія, партія більшовиків, захоплює владу в імперії. Здавалося б, ну, ну як, як тут сумістити? Тільки що ми цю націю вирізаємо, а потім ми під цю націю повністю лягаємо. Але Росія, вони ж навіть пишаються тим, що їх розумом не зрозуміти в перекладі, вони ірраціональна, абсолютно не керована розумом нація. Тому Жириновський – це символ. Це символ на багато десятиліть і назад, і вперед. І він так уособлює справжню реалістичну імперську позицію Росії. Путін повністю заплутався в брехні, повністю заплутався в своїх фантазіях і в своїх намірах, і не відповідає реальності. А в Жириновського є ще одна велика штука виграшна. Він помер. Мертвий не може наробити дурниць. Мертвого можна боготворити, мертвого можна приписати будь-що, і мертвого живим не знайдеш, і не можна пересвідчитися, що цей псевдогерой не такий героїчний, як ми його зображуємо. Тому, до речі, в усіх серйозних політтехнологіях, якщо треба зробити дійсно якогось такого дієвого героя, за яким побіжать маси, цей герой повинен бути мертвим. Якщо він не загине сам, то йому треба допомогти це зробити на благо суспільства, яке буде ставити його собі за взірець.
Тому зараз це дуже зручний символ. Він дійсно, що може говорити більш реальні речі. Дійсно, Росія виграти не може. Вона може дуже довго е, тягти цю війну без е, е, серйозного програшу. Але виграти вже неможливо. Тому для того, щоб аби не витрачати ресурс, от дійсно так, це здрава позиція імперця Жириновського. Якби він був, е, він би сказав відступити, е, зробити все, аби повернути до санкційний період, зіграти в демократію, запустити псевдореформи, відкрити кордони для технологій і інвестицій, посилитися якомога більше, а потім, коли буде достатньо сил, захлопнути цей фейковий проект під назвою «Демократична Росія» і приступити до свого е, справжнього діла, до пригноблення сусідів, до знищення світової цивілізації. Ось це його підхід. Е, Путін не настільки гнучкий, він не настільки адекватний, і він, крім того, він цар, а цар не може робити такі різкі рухи. Він сидить на троні. Якщо він зараз сам скаже, що треба відступати, ну, значить він програв. А мертвий Жириновський може, він фактично, ми ж розуміємо, що ніякої нейромережі в Росії немає, так що так же, як там немає їхніх роботів-андроїдів.
Пане Олександре, тобто можна, дивіться, з цього робити висновок, що пропаганда зламалася, зараз до чогось суспільство потрібно готувати і включають нейромережу Жириновський.
Це
Так чи ні?
так, так, вони включають зараз через Жириновського, тобто через безособову, начебто, знаєте, як то кажуть, глас Божий. Глас Божий сказав, що краще цю війну припинити на деякий час принаймні, а потім почати з новою силою. Але цей етап, цей період у нас жодним чином не вдався.
Ну от, до речі, а наскільки це матиме ефект, як гадаєте? Знову ж таки, от тут радше питання до вас як до психолога.
Це пробний.
Ви ж в наших попередніх ефірах от психологію, ментальність і сприйняття росіян досить чітко роз'яснювали.
Це пробний камінь. Наскільки росіяни сприймуть відступ як не відступ, а як перегрупування? Наскільки вони сприймуть те, що доведеться відійти, ну, як мінімум, як мінімум до, дев'яносто, до рівня двадцять третього лютого двадцять другого року. Бо втрату Херсона і відступ під Харковом росіяни зустріли надзвичайно болісно. На межі фактично. І тільки як тим героїчними зусиллями Пригожина, Вагнера і всього іншого, тим цим напруженням пропаганди на, на максимум вдалося притушити, пригасити, і ніякого такого невдоволення яскравого не вийшло. Але тут, якщо відступати з таких великих територій, тобто, власне кажучи, показати, що це вторгнення було, ну, як мінімум помилка, а об'єктивно е, катастрофа, для цього треба пробувати. Це так званий принцип е, вікно, е, вікно можливостей. А давайте ми просто скажемо, от каже Жириновський, треба вийти з України. І як народ сприйме те, що сказав мертвий Жириновський? Якщо народ е, схаває, то тепер можна це почати виносити як одну з версій закінчення цієї фази війни. І далі, і далі, і далі. І коли вже всі будуть готові до цього, можна сказати, добре, ми вирішили зробити черговий жест доброї волі, аби підняти рівень життя, аби покращити умови, аби подовжити, улучшить, о, да, як там, догнать, перегнать і все в такому дусі. Тобто все робиться во благо маленького росіянина, і тому маленький росіянин повинен... От зараз вони будуть йти в такому напрямку. Все, що робиться, робиться в ім'я росіянина пересічного. І пересічний росіянин повинен зрозуміти, на який героїзм іде імператор, відмовляючись від тріумфу у війні. Ну це ж реально подвиг. Соловйов скаже, подвиг перемогти – це просто подвиг, а подвиг в ім'я того, щоб у кожного росіянина став краще холодильник, відмовитись від перемоги у війні – оце неймовірний подвиг. І тому возлюбіть імператора ще більше. Але для цього треба йти невеличкими кроками, привчаючи російське суспільство до того, що ніякого тріумфу в Києві не буде, Львів не стане західним кордоном Росії, і ніякого внутрішнього Чорного моря також не буде. І от Жириновський став першим віртуальним образом, який озвучив головну тезу, з якою буде зараз працювати російська пропаганда. В ім'я інтересів пересічного росіянина ми героїчно відмовляємося від перемоги у війні проти НАТО і великодушно залишаємо існувати Україну, аби пересічний росіянин жив ще краще. Звучить пафосно, як то кажуть, з пересічного росіянина на сльозу пробиває, і любов, і єднання із монархією збільшується.
Пане Олександре, дивіться, а ось ця голограма Жириновського, вона не вступить в контри із реальним Пригожиним зараз? І якщо ви говорите про те, що там Жириновський – це уособлення ось цього глибинного російського народу, да, імперіалізму, то що таке Пригожин? Це уособлення чого? І от соціологи навіть говорять про те, що коли він так активну медійну діяльність почав, почав спілкуватися там із людьми, його популярність почала рости. От як ви це можете пояснити?
В будь-якому випадку дні Путіна завершуються. Зможе він піти з ганьбою чи з презирством, чи з таким невеличким, це вже зрозуміло, і новий імператор більш агресивний, більш злий, більш швидкий і адекватний уже неминуче потрібен. Тому Жириновський буде зараз грати, скоріш за все, в Пригожина. Пригожин, до речі, теж не наполягає на необхідності неймовірної продовження війни. Пригожин прекрасний стратег, він чудово зрозумів, що таке Бахмут, тому швиденько вивів залишки свої, свого Вагнера, аби не опинитися в котлі і не позбутися взагалі всіх своїх найкращих підрозділів. Хай там опиняться в котлі росіяни, російська армія і підрозділи Шойгу, але він свої збереже. Глибинність тут в чому полягає? Жириновського люблять як свою, своє уособлення росіяни. Але зараз Жириновський є інструментом у того ж самого Пригожина. Бо ми ж розуміємо, що ну, ніякої мережі, раз ніякої мережі немає, то ці слова, так звану нейромережу, хтось вклав.
Це той, хто може контролювати Петербурзький економічний саміт. Це найвищий рівень керівництва Російської імперії. Той, хто влаштовує цей форум, той і, і вкладає слова в куклу Жириновського, оцю куклу Вуду Жириновського. Це з дозволу Путіна, за підтримки Пригожина і великого капіталу, великих олігархічних кол для того, щоб привчати народ. Тому це не якась фронта, це не якась опозиція, це не якийсь бунт чи революція. Ні, це спроба вийти із війни без ганьби.